Трохи доробив я тут цю всю схему, додав дросель. В принципі, він гарно допоміг, але я вирішив за ним ще поставити конденсатори. Тут на виході тепер, ну, практично рівний DC ток. Оцей от дросель, він також дуже добре допомагає. Тут, ну, абсолютно рівно, можна сказати. Тепер по цих стабілізаторах напруги. Оці от два лінійні, вони дуже сильно гріються. При навантаженні десь у 2 ампера вони гріються. Тут за 60 Вт уже практично не можна тримати руку на цих радіаторах. Ну і щодо ефективності цієї всієї системи, тобто оцей от більш ефективний перетворювач, він завжди на себе тягне енергію, коли її недостатньо. Ну, ток він як вода, він тече туди, де йому менше спротиву. Виходить так, от зараз сонця нема, ну, достатньо для того, щоб світила оця от лампочка. Так, взагалі сонця зараз практично немає ще. Трохи рано. Якщо вставити в цей більш ефективний, то це повністю гасне. Тобто нема такого, що якщо вам треба щось зарядити і щоб воно заряджало більше, коли виходить сонце, то не потрібно нічого придумувати, не потрібно вигадувати тут ніякі додаткові засоби, щоб воно вимикало зайве і вмикало тільки те, що потрібно. Коли немає сонця і коли є сонце, щоб воно тягнуло енергію більше. Ну, на все разом. Тобто воно і так практично вимикається цей менш ефективний, а вмикається більш ефективний. Сам по собі за рахунок того, що струм тече в напрямку меншого спротиву і виходить фактично весь через один оцей перетворювач більш ефективний. Я не знаю, я, можливо, все-таки один цей лінійний зніму, можливо, не зніму, я не знаю, я ще не вирішив. В принципі, тут є енергія з цієї панелі, коли є сонце, щоб щось можна було зарядити. Але поки що отак от. Коли, скажімо, це вимикається, то знову вмикається з того боку.
А так воно практично неактивні ці два, коли енергії вистачає тільки на цю сторону.